Є з нами Лариса Ніцой, яка теж про це багато знає. Українська письменниця, громадська діячка, борець за українську мову. От ми якось так просто зайшли в нашому сьогоднішньому стрімі, е, говоримо про всі ті події, які зараз відбуваються, намагаємося зрозуміти і встановити оці причинно-наслідкові зв'язки. Бо мені здається, що це дуже важливо розуміти, що те, що ми маємо зараз, воно має свої причини. І те, що ми за Януковича голосували, а він оцих всіх людей ставив на ці посади, там, міністром освіти Табачника, нормально нам було? Ну, було як було. Ви що про це думаєте, пані Ларисо? От зараз в цей дві тисячі двадцять третій рік, рік, від якого ми так багато очікуємо, хочемо, щоб була перемога українська, але разом з тим розуміємо, що буде непросто. Які у вас думки? З чим ви прийшли в цей рік?
Ну і не просто, і не швидко, на жаль. На жаль, не швидко. А те, що ми вигрібаємо зараз оцю війну, це ми вигрібаємо своє неправильне рішення ще дев'яносто першого року, ще тоді, коли відбулися вибори президента Кравчук чи Чорновіл, ми зробили неправильний вибір на користь Кравчука. І, власне, оце сьогодні, через тридцять років, ми вигрібаємо отой свій безвідповідальний, неправильний вибір. Якби ми обрали Чорновола, то ми були б і в НАТО, ми б і мали зовсім інший курс нашої держави, і ми б інакшими були б уже. І я думаю, що все було б інакше, якби ми тоді обрали. Сьогодні ми цю помилку ось вигрібаємо, аж бачите, через тридцять років, бо воно все логічно у такий ланцюжок ув'язувалося. Ну, я те, що, на жаль, так, на жаль, буде не, не, не швидко так перемога, як хочеться. То це факт. І ще буде багато жертв.
Якщо можна, от трошки детальніше про цю ініціативу, що ми маємо розуміти, хто, якщо є люди в Україні, які далі підтримують якісь зв'язки з Російською Федерацією, а вочевидь такі є, що ми маємо чітко визначати їх, тому що насправді, ну там пропагандистські канали і російські, і, на жаль, я дивлюся, дуже багато російськомовних українських сайтів цю вашу ініціативу сприймають, ну, от, типу, мовляв, якісь проводять ці аналогії, як колись позначали, позначали євреїв у Німеччині, так? Хоча аналогія абсолютно інша, і ви там розширено пояснювали. Якщо можна, для наших глядачів, для нашої аудиторії це, насправді для нашої аудиторії це зрозуміла тема. Це дуже часто, про що ми говорили в наших ефірах з вами, з вашою колегою пані Іриною Фаріон, там Остап Дроздов дуже часто е, такі радикальні речі говорив. Але нас, е, слухайте, ну нас вже після повномасштабного вторгнення в коментарях і в Фейсбуці, і навіть наші колеги, деякі львівські журналісти, могли звинувачувати в тому, що от говорить Великий Львів, говорить про важливість української мови під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А це, мовляв, може роз'єднувати нашу державу, де є люди, що спілкуються українською, а є люди, які хочуть говорити російською, і ми маємо надавати їм це право, навіть незважаючи на війну, бо інакше ми розгойдуємо човен. Довга підводка, вам слово.
Я так розумію, що ви мені сьогодні журналісти прислали з цих російських пабліків
Ну от, власне, та-та-та.
посилання на те, що там в, на помийках сьогодні розганялася новина про те, що Лариса Ніцой запропонувала усім, хто підтримує Росію, чіпляти червоні зірки кудись там на, на якесь, не знаю, на якесь своє місце. Ви, ви про це, очевидно, говорите?
Так, от, от я хочу зрозуміти взагалі суть цього питання, тому що, ну, насправді це ж не так все просто, як подають багато наших сайтів.
Насправді це для мене стало новиною. Я такого <laughs> ніколи не говорила, це абсолютна брехня.
Угу. Тобто це фейк.
Тому забираємо Соловйова з наших мультивікон, це брехня. Отак краще.
Це брехня абсолютна. Я такого не говорила, чіпляти зірки. Я е, виступаю за український простір, я виступаю за те, щоб наші зросійщені українці переходили на українську мову. Але те, щоб чіпляти тим, хто підтримує в Україні Росію червоні зірки, перший раз таке чую, для мене це стало новиною. Е, ну, я, власне, це перший раз і побачила, коли мені сьогодні от журналісти це прислали. Але ну, це брехня абсолютно, такого я не говорила, але ви бачите, а чому? До речі, я вам скажу, виступаючи за український простір і, звісно, засуджуючи там людей, які не хочуть переходити з російської мови на українську мову, не могла я говорити, щоб чіпляли червоних зірок, тому що у нас, я не знаю таких людей, які в Україні підтримували Росію. Ну, чисто гіпотетично, якщо прикинуть, то ну, десь вони ну, є, в принципі, але щоб ці люди публічно висловлювали свою підтримку Росії, та, по-моєму, це наскільки зараз уже і, і не то, що дурний тон, а ну, це ну, ну, нонсенс якийсь. У нас в Україні немає навіть зросійщені українці, у нас проти росіян, проти Росії, проти цієї раші смердючої. І чіпляти нема кому насправді зірки, бо я таких людей не знаю.
Е, знову ж таки, повторюся, гіпотетично вони десь є. Ну от ви знаєте таких, хто за Росію? В моєму
Ну, в нас, ні, в нас таких, якщо прям за Росію, і вони відверто були в Україні, ну, напевно, що ну, нема. А в нас є зараз, в нас зараз є категорія просто людей, які, так, знаєте, я б сказала, підіграють отим всім тезам російським.
ну, нема.
Вони так чи інакше, нібито, нібито проти Росії, але говорять чомусь їхніми словами.
Так.
Ну, ви розумієте, про кого я кажу.
Ну так.
Там ми, ми також, ну, я зараз там про Олексія Арестовича, якого ми навіть в студію запрошували і намагались йому його ж тезами з його інтерв'ю говорити, але це виглядало так, знаєте, що я йому там цитую його тези, а він каже, я не те казав, я казав ось так. Знаєте, я не мав на увазі, що в побуті закон забороняє говорити російською мовою, і це абсолютно неадекватно, я мав на увазі щось інше.
Я.
Ну, тобто для тої аудиторії, де він це говорив, він мав на увазі те, що він мав на увазі, а для нашої він же мав щось інше. Отут, ну, це теж небезпека, але як з цим боротися?
Ну так, але... Так, так. Так, тут я згодна з вами, але бачите, навіть такі люди, де ми, чи ми неправильно щось зрозуміли, чи вони не так висловилися, що ми так зрозуміли, все одно ці люди говорять, що вони проти Росії, навіть оці зросійщені, які за те, щоб Лермонтов і Пушкіни лишалися в Україні, вони все одно проти Росії.
Угу.
Я навіть таких не знаю. Тому пропонувати якимось людям чіпляти якісь зірки, це, знаєте, мене це потішило, ну, мене це розізлило, бо знову моє ім'я виставлене отаким якимось опудалом, чучелом. Я дитяча письменниця, яка пише дуже, пише дуже миролюбні дитячі книжки для діток, вчить їх дружбі, вчить їх людяності і е, вічно це моє ім'я. <laughs> Чортові москалі вічно вони десь засувають в такі якісь страшні рамки. Ну, з іншого боку, мені українці говорять, а, а чого ж ти ото довипендрювалася там, договорилася? Якби ти ото менше е, язиком своїм щось там молола, то і твоє б ім'я б не полоскали московити. Я хочу сказати українцям, дорогі мої українці, припиняйте сидіти, як миші під віником. Навіть якщо ви будете сидіти, як миша під віником. Наприклад, останніми місяцями я взагалі зайнята там одним творчим проектом, і в мене не було часу відслідковувати особливо якісь політичні події. Е, і можна навіть на, на мене сказати, що я останній місяць сиділа, та, як миша під віником. Ну, вимушено, бо, бо зайнята була. То все одно, ви подивіться, вони придумають, вони придумають, ця каналізація, ця помийка все одно придумає, що на нас сказати погане. Тому, з одного боку, я розізлилася, що знову мене оце і обурило мене, що ця брехня така приклеєна мені, а з іншого боку, вона мене навіть і потішила, тому що, дивіться, це наскільки вже у них немає за що чіплятися, настільки вже їхня, ну, справа пропаща і е, дише на ладан, і вже там похоронний марш їм співає в спину, що вони на отакі йдуть кроки відвертої абсолютно брехні, в лапки беруть якусь свою вигадку, ніби це моя пряма цитата, звідкись вони її е, начебто як взяли, хоча вони це придумали, ні слова я ніколи такого не говорила, але дуже так правдоподібно це все роблять із цими, я ж кажу, цитати. Е, ну,
Ну, бачите, така, по суті, розвінчали в прямому ефірі інформаційно-психологічну спецоперацію росіян, так? Тобто вони е, вкидають цю інформацію. В принципі, десь в голові тих е, російських читачів телеграм-каналів вже давно вкладено, що є там, умовно, Ніцой, є Фаріон, є там, не знаю, там, перепрошую, це наші гості Остап Дроздов.
Говорить Великий Львів, ну і, і ми,
Вони теоретично чисто вони могли би таке сказати, ну, в їхньому розумі. Вони їм це вкладають, а, другу, а другою хвилею кажуть, ну дивіться, ну в Україні ж нацисти, тому що вони таке говорять.
ну так, так.
Це дуже просто, все.
Тобто їм,
Та, так, кажіть.
так, так, тобто їм робить постійну накачку своїх громадян, їм треба постійно робити якесь, ну, і виправдання, і спонукання, і заряджати їх на те, щоб чому вони влізуть в ту Україну, чому їм треба цих українців, вічно цих українців якихось страшилок робити. І їм це, це все треба вигадувати. І мене, я ж кажу, мене це потішило, що ми насправді такі не є. І от знову ж таки така відверта брехня, аби нас показати отакими якимись дуже жорстокими, радикальними, ну справді з тою зіркою Давіда, коли під час Другої світової війни євреям чіпляли. І от вони таку аналогію зробили, навіть картиночку мене і поруч з тими євреями з зіркою Давида. Ну, тобто дуже так, ну, попрацювали.
А я ще одне питання, ну, можливо, вже на сам кінець задам, якщо є зв'язок, але, але воно, перепрошую зразу, пані Лариса, воно буде,
якщо є зв'язок, так.
Я,
чуєте, от воно буде провокаційне, можете, можете не відповідати.
я так. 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 Це все щоб зробити накачку, щоб ці е, чмобіки все одно лізли на нас, сунули на нас, і у них ще й була отака зарядженість е, е, проти нас. Е, отакою їхньою брехнею. Вони ж не знають, що це брехня.
От так і пишуть наші глядачі, пропаганда так і працює. Взяти, перекрутити, переконливо збрехати і...
Так, так.
А я дозволю собі на сам кінець, перепрошую, провокаційне запитання.
Наприклад,
Ну, якщо вважаєте, що не, не, не варто на нього відповідати, не відповідайте. Я так, ну, іронічно провокаційно, тому що можуть знову ж таки ці помийки підхопити. От ви сказали, що ви є, ну, останнім часом в творчих проектах, взагалі пишете, пишете книжечки, в тому числі для дітей. А питання має бути наступне. А як взагалі в майбутньому, чи можливо вже зараз для дітей, які читають книжки, в тому числі і дитячу літературу, ми маємо представляти Російську Федерацію? З якого віку діти мають починати розуміти, де наші вороги, а де наші друзі? А можливо, варто навіть в, ну, в цю казкову літературу, так би мовити, де завжди є антигерої, є герої, вводити якийсь образ нашого ворога, де е, де можна буде провести паралель з Російською Федерацією? Чи цього не варто робити?
Варто. Варто це робити змалечку, дозовано, маленьким діткам крапелькою, трошки старшим діткам дві крапельки, ще старшим діткам, і так до старших класів школи з, на уроках історії вчити, хто така Московія, що таке Московія, що це для нас лихо, що це для нас загроза. Справа в тому, що після цієї війни вони ж все одно нікуди не дінуться. Ну, нехай ми і багато там політологів передбачають, що Росія фрагментується на частини, якісь там частини від неї відійдуть, федерація розколиться на окремі країни. Ну, добре, але ж ці всі чмобіки, вони нікуди не дінуться, ви розумієте, вони все одно там житимуть. Ними все одно легко буде управляти, керувати, у них все одно збочений світогляд, вони, власне, тому і такі, так легко вони на це все піддаються, бо вони такі. Спробуй затурити українця, та він нікому ніколи нічому не вірить. І для нас всі спробуй стати героєм в Україні. Та й не вийде. А там дуже легко бути царем, бо там на колінах. Ви ж бачите, батюшка Путін помоги і на коліна падають, бо якесь там питання треба вирішити. Ви що бачили це, що в Україні українці отак просили питання у держслужбовців якихось? Та ні, звичайно. Тобто ми наскільки різні, і вони ж нікуди після війни не дінуться. Це їхній менталітет, їхнє е, сприйняття світу, їхня мова нікуди не дінеться, а мова їхня, вона ж формує світогляд. Це ми і далі будемо ходити в лікарні, щоб лікуватися, а вони далі будуть ходити в больниці, щоб болеть. Ми і далі будемо укладати шлюб, щоб любитися, а вони й далі будуть укладати, укладати брачні узи, щоб тягнути ці узи, цю упряжку і бути супругами в упряжки оцю упряж. Розумієте, оце їхнє снохачество з мозгів, воно ж теж нікуди не дінеться. І ця нація дінеться нікуди з цим менталітетом, він теж не випарується, цей менталітет. І нам треба з маличку дітей привчати до того, що у нас на півночі нашої країни є загроза. Маленьким діткам казочки, старшим дітям повісті, ще старшим дітям, я ж кажу, уроки історії. Але я хочу сказати, що з історією дуже для мене дивна ситуація в, в Україні. Ми трошки так перескочили з літератури на історію, але це насправді дуже тісно пов'язані два предмети в школі.
Угу.
Історія дає знання, а українська література з художніми засобами ці ж історичні знання закріплює через читання романів і повістей. Так от я, ми знаємо, що наша влада скасувала обов'язкове ЗНО з історії. Спочатку їй дався експеримент, вони вилучили питання з Укрліт, а тепер вони скасували обов'язкове ЗНО з історії. В школі є три предмети світоглядні, які формують майбутнього українця, майбутнього громадянина України, відповідального. Це укрмова, укрліт і історія. Три предмети впливають на світогляд.
Питання з Укрліт вилучили, історію вилучили. Зараз іде війна ідентичностей, ми вилучаємо з обов'язкового ЗНО предмети, які відповідають за формування ідентичності. Ну це інакше, як гуманітарну диверсію не назвеш. Більше того, в мене якісь, ну, дивні відчуття, я уже три дні намагаюся е, на сайті електронних петицій адміністрації президента намагаюся зареєструвати петицію з коротким поясненням і заголовком «Повернути історію України в обов'язкове ЗНО, а також питання з літератури, з української літератури». Тому що не, не окремий предмет був, а вони разом з українською мовою йшли в комплексі ці питання, їх вилучили. Три дні мені присилають відмову, що мій текст моєї петиції не відповідає нормам закону про звернення громадян. Хоча це абсолютна брехня. Я звернулася до юристів, вони посміялися, що мені таке відповідають, і кажуть: пані Лариса, то, мабуть, ваше прізвище не підходить. Давайте візьмемо якесь інше прізвище. Ми взяли інше прізвище, поміняли знову текст.
Угу.
Четвертий раз опублікували на сайті президента України петицію з вимогою повернути історію в обов'язкове ЗНО, і знову приходить відмова. На сайті електронних петицій президента навіть тема ця не приймається. Там, якщо відкрити ті петиції, може громадяни не знають наші, наші глядачі, якщо відкрити ті петиції, там є такі дурні тексти, ну так, ну, ну наче там з бодуна хтось щось писав. Але така петиція була прийнята і норми закону не порушує. Моя петиція, складена юристами, порушує норми якогось закону. Розумієте? І це вже стає підозрілим. У суспільстві збурення, а петицію зареєструвати на таку серйозну тему на сайті неможливо.
Угу.
Що це таке? Це продовження диверсії?
Ну так, треба, мабуть, треба про це говорити і в прямих ефірах в тому числі. Будете пробувати ще зареєструвати?
Так. Ну, ну я вже чотири рази спробувала.
Ага.
Можливо, давайте я ради експерименту комусь з вас скину цей короткий текст е, і спробуйте від свого імені зареєструвати і побачите, що вам прийшле.
Та, принаймні подивитися, чому так. Ми дякуємо вам.
Угу.